Ми зараз знаходимося в самій котельні, де є розташований узіл обліку газу, манометр вхідний газу, який показує тиск 0 на відмітці. І так же само ми бачимо додаткову засувку з опломбуванням, щоб ми не могли також і в даному випадку виконувати постачання газу.
За словами голови обласної ради Олександра Самойленка, цей випадок є безпрецедентним за останні 20 років.
Да, было изначально были все функции. Они обратились к нам первую. Наша больница на протяжении 3 лет билась за то, чтобы мы, грубо говоря, передают нам право управления этими.
З 2000-го жоден з комунальних закладів не відключали від газу ні з яких причин. Обласна лікарня заборгованості перед постачальниками не має.
Це така безпрецедентна акція, що у нас вирішила приватна компанія лишити там, ну, обласна лікарня – це 535 ліжок. Ми з вами розуміємо, що і це 19 відділень, 11 з яких займаються хірургічними операціями. Це люди, які приковані до ліжок, вони не можуть рухатись, зігрітися себе. І я вам скажу, що це тільки велике щастя, що на сьогоднішній день, що це не ковідна лікарня, і ми маємо можливість встановити там хоча б масляні обігрівачі.
Про ситуацію у медичному закладі говорить заступник директора з технічних питань Едуард Гвоздьов.
На теперішній час хірургічний корпус, де розташовані реанімаційні відділення, палати інтенсивної терапії, операційні блоки, сердечно-сосудисті хірургічні комплекси знаходяться без тепла, пацієнти не можуть виконувати гігієнічні свої цілі, так як немає гарячого водопостачання. Люди гріють чайниками, підігрівають воду, електроприладами, щоб можна було хоч якось готувати пацієнтів до операційних дій.
Вивчати усі обставини наразі взялись Нацполіція та прокуратура.
За даним фактом, Херсонським районним управлінням поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 356 Кримінального кодексу України – це самоправство. Санкція статті передбачає покарання від сплати штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до арешту на строк до 3 місяців. Наразі триває досудове розслідування, встановлюються всі обставини, проводиться відповідна перевірка.
Наразі вивчається законність дій як самого постачальника газу, так і процедури самого відключення від газопостачання цих об'єктів, враховуючи те, що зазначені об'єкти є об'єктами критичної інфраструктури та здійснюють цілодобове Надання медичних послуг та відповідно є об'єктами, на які покладено особливу увагу, особливо в умовах ще й пандемії.
Газ до обласної лікарні, за словами заступника її директора, постачала приватна компанія «Укргазресурс», зареєстрована у Києві. Ми зв'язались з її представником телефоном. Той відмовився від запису, але сказав, що адміністрацію закладу вони завчасно попереджали та на їх пакет документів ніхто не відреагував. На запитання, скільки ще по часу лікарня буде без тепла, голова обласної ради відповів.
Є у нас такий механізм, держава передбачила, це джерело останньої надії, як кажуть. Якщо ми не зможемо до холодів, якщо ми не зможемо вчасно зробити всі ці тендерні речі, ми можемо терміново, на термін до 60 днів, укласти прямий договір з НАК «Нафтогаз України» про постачання, ну це не називає джерело останньої надії екстрене, це ми трошки порушуємо, ну, якби процедуру ринкову, яка існує. Але ми лишаємося в моральному перше полі, в соціальному полі, і це було екстрено.
Тетяна Яременко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.